Доброго дня, діти! Скажіть мені, чи може кожен з вас назвати те місце, де вам найкраще? Це найкраще місце для вас на землі. Що говорить Дмитро Павличко? Прочитайте уважно його віршик. Подумайте, чи згодні ви з автором і чому. Для нас найкраще місце там, де ми народилися, де зростаємо, де є наші друзі. Як називається місце, де ми народилися? Рідний край або батьківщина. Моя батьківщина Україна, а ваша? Також кажете, так? Розгорніть зошит і запишіть дату. Запишіть каліграфічну хвилинку, правильно розділяючи букви і слова. У наступному завданні із кожного рядочка слів ми утворюємо нове слово. Отже, дивимося. У першому рядочку перше слово зір. Шукаємо перший звук, записуємо. У другому слові другий звук. У третьому слові третій звук, у четвертому слові четвертий звук, у п'ятому слові п'ятий звук. Таким чином, це є слово із 5 літер. Яке вийшло у вас слово? Так, це слово зірка. Шукаємо інші слова. Якщо ви все виконали, можете поглянути на відповіді. Відповіді є на екрані, це є слова, які ви записали у зошит. У цих словах необхідно визначити закінчення, основу і корінь. Я ще раз нагадую, що всі позначки у зошиті ми робимо олівцем. Читаємо ці скоромовки пошепки, чітко вимовляючи кожен звук. А ці скоромовки ми вчимо одну на пам'ять. Відшукайте слова, записані на синьому та жовтому кольорах. Що це за слова? Подумайте, кого ми можемо називати так в теперішній час? Створіть листівку подяку для тих, хто зараз мужньо обороняє наші кордони України. Розгадайте ребуси, подумайте, що це за місяці, до якої пори року ми їх відносимо. Чи далеко ще залишається до літа? Сторінка 62 у підручнику, сьогоднішня наша тема. Читаємо разом лист, повідомлення, оголошення, подяка, писемні висловлення, способи їх передавання.
Зараз у нас гра "Будьмо уважними". Вам, діти, треба обов'язково прочитати цей текст. Уважно, вдумливо. Звичайно, відзначте про себе подумки, чи ви вже це знали, може, не знали, чи було вам це цікаво. Погляньте, у тексті є виділені слова. Бачите? Вони яким кольором? Так, вони блакитним кольором. Скористайтеся за допомогою пошуку в інтернеті, що означають ці слова. А тепер нам треба визначити, який це текст за метою висловлення. Насамперед ми пригадаємо, що таке текст. Текст – це об'єднані за змістом речення. До кожного тексту ми можемо дібрати заголовок. Текст може бути поділений на абзаци. За метою висловлення тексти поділяють на текст розповідь, текст опис і текст міркування. Ну, а для того, щоб ви могли повправлятися у цьому, я пропоную перейти за посиланням, яке я вам скинула, та виконати онлайн-завдання. Вам необхідно буде подумати, який текст описує, який розповідає, а який обдумує. Опрацюйте 62 сторінку із підручника. Із пропонованої презентації ви можете дізнатися ще, які існують способи передавання інформації. Діточки, чекаю від вас листи подяки для наших захисників. Ну, а яким способом ви захочете їх передати? За вашим бажанням. Хоч навіть і голубиною поштою.